Да, друзі, підійшли батони. Мелоч клювала, клювала і підійшла. Просто гарна плітка. Дивіться, що робить. Доброго ранку, друзі. Але він не дуже добрий через те, що пустився сильний ливень. Синоптики на сьогодні передавали дощ, але на після обід. Ми приїхали зараз 6 ранку і подивіться, який ливень лє. Уровень води, друзі, просто критичний. На даний момент, на 29 березня сьогодні, у прошлому році в такий час уже, оце де в нас стоїть крісло, тут у нас уже була вода. Так що в цьому році з водою дуже тяжко, але будемо надіятися, рибка буде. Показую вам своє робоче місто. Брав сьогодні свій зонтик. Крісло брав від Карпро своє короп'яче. Коротше, не захотів я сьогодні тягнути фідерне, тому що там багато приблуд різних, то в таку погоду не сильно комфортно. Поставив триножку, столик маленький, сумку сюди з снастями приніс. І зараз підемо в машині візьмемо удочки, котушки, не будемо сюди все стягувати, щоб в нас нічого не намокло. Беремо котушку і беремо один фідер. Думаю, будемо на один ловити, нам вистачить його з головою. 150-й чохол вожу з собою завжди. Тут у мене запасні фідера, поплавки, рожки, ну коротше, все-все, що нам потрібно для рибалки. І навіть те, що не потрібно, вожу, на всяк випадок. Так, зараз замішаємо прикормку первим ділом, хай настоїться. Брав я сьогодні прикормку від Flagman серії Гранд. Це в нас велика плітка. Думаю, вона в нас сьогодні повинна працювати по-любому. Вже в нас водичка трішки прогрілася, так що відразу кілограм замішуємо. І так як у нас вже потепліло, брав сьогодні я два вида зернових від Робін. В прошлому році в мене вони працювали просто шикарно. Завжди вони приманюють у нас крупну рибку. Ну ви ж знаєте, крупна фракція у прикормки завжди дає результат. В даному випадку я брав мікс 11 зерен, плотва, коріандр, кокос, ну і брав конопельку. Так що сюди в нашу прикормку висипаємо.
Ну і конопелька. О, вона якраз мелена, бачите, з водичкою якраз теж буде те, що треба. Обов'язково, друзі, мусор забираємо з собою, тому що берега у нас і так дуже-дуже засрані. Так, дістаємо на 16. Я сьогодні приїхав із своєю сумочкою на 55 літрів, як завжди. Я її використовую для ловлі на фідер. Беремо поводочницю з нашими повідцями і беремо нашу основну сумочку. Зараз візьмемо оснастки. В основній сумочці оцій я вожу все-все для ловлі на фідер. Гачки, леска, ну все, коротше, ви поняли. Кормушка тут, звісно, течія у нас присутня непогана. Не знаю, чи 80 грам вистачить, почнемо з 80 грамів. Потім беремо кормушку для закорма і беремо оснастку. Оснастки я використовую готові від профмонтажу. Це в нас патерностер. Так, наче все є. Гачки, леска на поводки. Все ложимо на столик і відносимо остальне в авто, щоб нам нічого не заважало і нічого не мокло. Так, друзі, 2 секунди по снасті. Собрав я свій фідер новенький. Недавно собі придбав. Це в нас Flagman Legend 360 до 150 грамів. Прикольна паличка, вже одну рибалку на неї відловив. Ще її потрібно іспитати на далеких дистанціях, а на ближніх вона працює просто шикарно. Ну і в додачу до неї поставив котушку теж від Flagman, це в нас Sherman Pro 6000. В поєднанні з цією паличкою прям шикарно вона підходить. Зараз готуємо нашу оснастку, я тут уже все наготовив. Дістаємо наш патерностер, петля в петлю і закидаємося. Да, друзі, сильно некомфортно, коли йде дощ, звісно, немає як вилізти з-під зонтика, бо будеш мокрий. Як його тут закидати, потрібно буде виходити, чи я не знаю. Будемо зараз щось вирішувати. Так, наживляємося. Як зазвичай, опариш. Ну його тут у мене практично немає. Дивіться, як закоконився. Ну, живий. І в поєднанні з опаришем будемо ставити пінотісто від G-Stream. В даному випадку я сьогодні брав кукурузка. Якраз великі кусочки відсікати мілку рибу буде те, що треба. Я поки що ще не кліпсувався і ще навіть і не кормився. Я хочу зробити хоч пару забросів, подивитися, де воно у нас що і до чого.
Ще не можу поки що оприділитися з дистанцією ловлі. Ну, течія присутня і непогана. Ну, 80 грам наче стоїть. Там у нас ґрунтозацепи на кормушці, то її, якщо чесно, не сильно тягне. Ну, це вже щось вроді непогане, якщо не дуплет. Перед цим перші 4 рибки, друзі, я відпустив, я їх навіть не показував. Прям дуже-дуже мілкі. І це щось хоч дві, хоч непогано одно. Да? Дивіться. Хопана. Все, друзі. Коротше, місто вибрали правильно. Подивіться, яка плотва. Це плотва почти у дві ладоні. Подивіться, яка красавиця. Да, нарешті вона до нас дійшла. Преднерестова, шершава, подивіться, яка гарна. Ну така, да, дивіться. Почти у дві ладохи. Оце вже розмір, я понімаю. Ще б їй трішки-трішки і вже, можна сказати, би був батон. Зараз поставлю, напевно, не знаю, чи сумочку свою, чи садок. Зараз буду дивитися. Коротше, розпочинились ми гарною пліткою. Клас. Оце покльовка була. Ху-ху-ху. Лящ, навірно, да. Що значить переїхати на друге місто, да? Хоч лящ, моя здорова плітка. Прямо аж зірвало з міста. Та ти що? Оце покльовка була, друзі. Хорошо, що переїхав. Да, лящ. Ху-ху-ху. Оце воно. А поводок у мене то тонюсінький стоїть, тонюсінький. Іди сюди, друг, іди. Іди сюди. Угу. Оце лопата. <laughs> І дріб'язок ось повис на другий крючок. Оце воно. А ми там сидимо, кукуємо. Добре, що переїхали. І переїхали буквально, на скільки ми? Ну, метрів на 300. І зразу моментально, бачите, перша покльовка, дві такі густіринки витяг, а це друга, і подивіться, яка гарна лопата клюнула. Ну такий з кіло десь лящ. Це вже, я розумію, рибалочка. Оце місцяк знайшли. Ну, будемо надіятися, може тут і крупна плітка буде, якщо лящ крутиться. Клас.
Ця покльовка хороша була така вже, знаєте. Якщо не дві, то... Якщо не дві, то може бути непогана плітка попастися. Бо впирається гарно. Тільки ж багато відпускаєш дрібної. Ну тут не так, я вам скажу, як там. Там взагалі ж дуже дрібна була. А ну. Ну да, їх дві, ну одна дрібна, а одна. Одна, звісно, дивіться. Ну це гарного розміру. Це така, як там ми зранку поймали одну, дивіться, така. По півтори лодохи, ну, гарний розмір. Оце аби хоча б така вона клювала. І це було б за щастя. Іди.
Підбережний тримай. Що то? Добре. Окружили мене, все.
Дивіться. Бачите, трошки крупняк підійшов. Дивіться, густіра, яка взяла. Прям непоганого розміру. Така, як півляща. Іди. І плотвинка теж, дивіться, непоганого розміру. Да, все-таки місце рішає. Потрібно шукати рибку на одному місці. Не потрібно сидіти. Добре, що ми й переїхали. І дощик трішки перестає. І тут, як бачите, рибка, звісно, трішки крупніша є. І лящика піймали, і непоганих пліток піймали, так що будемо поки тут сидіти, може ще й батона витягнемо.
Задовбали, блядь. Олександр, кого?
Ще й упирається. Ну да, дивіться. Підійшов, напевно, косячок. Ну прям, це вже плітка почала клювати прям гарного розміру. Ну не така, що прям дуже прям гарного, ну проти тієї, що я тоді ловив, ну це за щастя таку плотву половить, дивіться яка. Непогано, не знаю, чи камера розмір передає, але в принципі непогана плітка.
Ви знаєте, перестав дощ і трошки плітка активізувалася і доволі непоганих розмірів почала клювати. Ось дивіться, одна відпускна, а друга, бачите, прям гарного розміру. Це якраз засолочний варіант, той, що треба. За такою пліткою ми сюди і їхали. Плануємо ще з півгодинки посидіти і, напевно, будемо закруглятися, думаю. І так ми відловилися сьогодні непогано. Да, друзі, місце рішає, я вам скажу. Потрібно тільки, тільки шукати рибу. Там упіралися, напевно. Не знаю, скільки годин три ми там просиділи, отаку рибу ловили, а тут прям гарна плітка почала клювати. Це, напевно, батон, по-любому. Дивіться, яка мамка. <laughs> Знизу мелоч, а тут ось така красавиця клюнула. Друзі, оце рибалочка. Оце, я розумію, кайф. Таку плотву подьоргать. Просто зачотніша. Оце вона. Да, друзі, підійшли батони. Мелоч клювала, клювала і підійшла. Просто гарна плітка. Дивіться, що робить.
Ви просто подивіться на цей розмір. Ви бачите як? Ху-ху-ху. Оце, друзі, плітка. Да. Як ми її довго чекали, і вона до нас підійшла. Це просто зачотніша сьогодні рибалка. Дрібної, правда, багато половили, але і ось такі мамочки підійшли. Клас. Ух ти. Та, друзі, прям дуже гарний розмір почав брати. Ти що? Проти того, що клювало, отака. А зараз прям гарного розміру, ще й батони попадаються. Ну, я скажу, це просто кайф, а не рибалка. Ну, оце, друзі, оцим прекрасним дуплетом ми, напевно, будемо і завершати на сьогодні нашу рибалку. Знову дощ починається, так що не бачу сенсу вже сидіти. Ось такий у нас з вами получився улов. В принципі, на засолочку 3 кілограмчика вдалося піймати. Подивіться, яка прям гарна ось плотва попадалася, така вже, можна сказати, батониста, бачите? Та й розмір взагалі я вибирав саму-саму більшу. Лящик один попався, теж непоганий, бачите, коротше, засолочка в нас буде така, як треба. Ну що, друзі, я думаю, відрибачили ми з вами сьогодні просто шикарно. Ви знаєте, скільки я шукав цю плітку, її ніде не було. Карась, карась і карась. А це підвалила плотва. Але, на жаль, уже через пару днів нерестова заборона, так що не знаю, чи будемо ми приїжджати сюди на річку, чи не будемо. Коротше, буде видно. Так що відрибачили класно, дуже багато дріб'язку було. Коротше, щоб ви розуміли, сьогодні відпустив я, напевно, пліток 200 чи 300. Ну, такого ж, правда, розміру, ладошнякової. Вибирав тільки саму більшу. В принципі, під засолочку така плотва буде самий раз. Все, друзі, підписуйтесь на канал і всім пока, до нових зустрічей.